Усім привіт! Нарешті ми дістались до завершальної частини нашої курсової роботи і будемо займатися сьогодні оформленням планшетів, які у нас підуть на захист. Для початку ми створюємо чотири монтажні ділянки розміром п'ятсот на п'ятсот міліметрів. Не забуваємо при цьому створювати дообрізні вильоти по два міліметри з кожної сторони. Для кожної монтажної ділянки необхідно створити безпечну зону. Це місце, за яке ви не будете виходити, коли будете розташовувати ваші елементи, і це убезпечить вас в подальшому під час друку від друкарських неприємностей, які іноді трапляються, коли розрізаються формати. Відділяємо ми їх за допомогою напрямних, які можна спустити з панелі лінійок. Нагадую, включити панель лінійок потрібно за допомогою клавіш контрол R або Command R, якщо у вас Mac. Ви можете діяти найбільш зручним для вас способом, або працювати в робочому файлі, де вже розташована ваша сцена, або створити новий файл і перенести туди вашу сцену. Головне, щоб кольорові профілі та розміри були однакові, і тоді у вас не буде проблем з кольоропередачею чи з розміром самого зображення. Коли ви переносите вашу сцену в новий файл, звертайте увагу на те, щоб всі слої були відкріплені, тому що закріплені слої просто не перенесуться і ви можете втратити частину зображення. Файл з планшетами необхідно підписати наступним чином: рік, нижнє підкреслювання, прізвище, ім'я, група, вказати, що це курсове проєктування, а також зазначити, що цей файл – це планшети.
Також звертаю вашу увагу на те, що збільшувати сцену потрібно одразу всі об'єкти разом, і треба робити це за допомогою опції Scale, тому що якщо ви будете просто збільшувати за допомогою Shift і лівої кнопки миші, то в цьому випадку у вас будуть проблеми з збільшенням контурів, збільшенням кутів, і ви втратите пропорційність. На першому планшеті має бути розташована ізометрична сцена. Це ваша локація, кімната або інший простір, а також персонажі, які знаходяться в ньому. Ізометрична сцена має бути в кольорі та у фінальному вигляді, такому, який у вас вже піде в ваш готовий продукт. Також на першому планшеті має бути розташована ізометрична сцена вже без персонажів в білих заливках та контурі, назва проекту, кольорова палітра, ваші скетчі, а також учнівський підпис. Назва вашого проекту відрізняється від назви вашого курсового проекту, тому що це має бути товарна назва. Тобто та назва, яка йде до споживача і продає ваш продукт. Саме це за продукт уточнює дескриптор, який позначає, що це в нас ізометричний стікер-пак, або два з половиною D стікер-пак, або два з половиною D пак, тут уже як ви назвете, в залежності від того, як ви будуєте вашу концепцію і плануєте подавати це споживачу. Слоган від вас не вимагається, але якщо він буде, це також буде приємним бонусом, тому що це завжди допомагає користувачу, вашому майбутньому покупцю вашого продукту, краще зрозуміти, про що саме ваш продукт, ваш проєкт, особливо якщо це стосується якихось графічних проєктів. Для створення назви проєкту ви можете використовувати декоративні шрифти, а також можете їх допрацьовувати за власним бажанням, оскільки програма Adobe Illustrator дозволяє перевести будь-який шрифт у криві і далі працювати з ним як зі звичайною ілюстрацією.
Пам'ятайте головні правила. Коли ви працюєте з текстовою частиною, в нас є акцентний шрифт, і він має бути один, і він зазвичай найбільшого розміру, для того, щоб можна було побачити, одразу звернути увагу на назву проєкту. Усі додаткові технічні написи мають бути меншого розміру, більш спокійним шрифтом, а також вони мають бути однакового розміру для того, щоб не було дисонансу на вашому проєкті. Учнівський підпис є шаблонним блоком текстової інформації, в якому ви змінюєте своє прізвище, назву свого проєкту, курс та назву навчального закладу. Все інше залишається відповідно до зразку, і це технічний підпис, який має читатися на вашому проєкті, але при цьому він не має бути таким, що відволікає від основного наповнення вашого планшету. Також кожен планшет має власну нумерацію та підпис. Перший планшет у нас присвячений ізометричній сцені, відповідно, він буде носити назву один ізометрична сцена. Як саме оформити підписи планшетів, а також як саме розташовувати взагалі технічну і текстову інформацію, і в тому числі, як саме оформлювати нумерацію планшетів, це вже ваші безпосередньо творчі пошуки і втілення вашої концепції у життя.
Також на першому планшеті має бути розташована інформація про кольорову палітру і технічна інформація про кожен колір. Це не обов'язково робити руками, є спеціальний скрипт, який я вам надавала, і він є в нас на ресурсі, тому використовуйте його, він дуже швидко із панелі Swatches перенесе усі ваші робочі кольори і також, також розпише, які вони мають значення. Як саме оформити кольорову палітру, це також на ваш власний розсуд залишається, тому що чим цікавіше буде ваша презентація, тим краще і позитивніше буде сприйматися ваш проєкт, і на захисті ви отримаєте відповідно більше балів за вашу роботу. У цьому відео наведено кілька цікавих ідей про те, як можна оформити ваш проєкт, але це не означає, що це еталон і це вимога. Ви шукаєте власні способи оформити презентацію і шукаєте власні цікаві і креативні ідеї подачі вашого проєкту.
Головне, що потрібно вказати, це обов'язкове значення для кожного кольору, який ви використовували у своєму проєкті. Це має бути значення R G B, тобто Red, Green, Blue для екранних зображень, і також значення C M Y K для зображень друкованих. Оскільки ми планшети друкуємо, то нам дуже сильно встануть в нагоді ці значення, коли ми будемо віддавати їх на друк, і, відповідно, друкарі вже матимуть уявлення про те, яку, які саме кольори ви використовували, і будуть використовувати ці значення при налаштуванні друку ваших планшетів та ваших стікерів. Коли ми говоримо про кольорову палітру, це означає, що ми говоримо про основні кольори. У вас їх може бути дванадцять, п'ятнадцять або більше, або менше, але сюди ми не включаємо кольорові відтінки, тому що, звісно, проєкт повнокольоровий і відтінків може бути багато, але основні кольори, на які ви спиралися, вони мають бути зазначені. Наступний пункт, який має з'явитися на першому планшеті, це обов'язково скетч вашої ізометричної сцени. Також, якщо ви хочете, ви можете за бажанням додати референси, які ви використовували в якості е, атмосфери, коли створювали вашу ізометричну сцену. Звертаю вашу увагу на те, що закомпоновані ці елементи мають бути дуже вдало, щоб вони не відволікали увагу від вашої ізометричної сцени, але при цьому давали чітке розуміння про те, як відбувалась робота над вашим проєктом.
Другий планшет присвячений персонажам у ізометричному просторі. Нагадую, що персонажів має бути п'ять. Це не означає, що всі ці персонажі мають бути людьми. Це можуть бути тварини, можуть бути антропоморфні, зооморфні істоти, міфологічні істоти, різноманітні казкові персонажі, ну і взагалі різноманітні мультиплікаційні персонажі, які за сенсом підходять до вашої ізометричної сцени. На другому планшеті ви розташовуєте обов'язково скетч вашого персонажа і також його вимір два з половиною D, тобто так, як він розташований в проекції самої сцени. Якщо у вас є якісь допоміжні суміжні матеріали, які вам знадобилися під час створення ваших персонажів, ви також можете їх сюди навести. В мене, наприклад, це допоміжний лайн, який я розвертала в ізометричну проекцію за допомогою екшенсів, а потім просто вже добудовувала навколо нього дві з половиною вимірну проекцію головної персонажки. Також до загальної інформації про персонажів ви додаєте технічні підписи, а саме скетч, готовий персонаж в ізометричній проекції, сцена з персонажів або персонаж в контурі, тобто в залежності від того, що ви саме зображаєте, таким чином відповідно і підписуєте. Неймінг та легенда персонажів – це не обов'язкова вимога, але це завжди приємний бонус для того, щоб краще розкрити характер ваших персонажів та познайомити з вашим концептом.
Третій планшет присвячений об'єктам у ізометричному просторі. Це найпростіший, напевно, планшет, тому що фактично вам потрібно розібрати вашу сцену на окремі об'єкти та подати їх таким чином, щоб їх можна було якомога краще роздивитися. При цьому зазначаючи масштаб збільшення ваших об'єктів. Якщо в сцені вони у вас ідуть один до одного і ви їх так і переносите на планшет, то відповідно ви зазначаєте масштаб один до одного. Якщо якісь об'єкти ви хочете продемонструвати в збільшеному вигляді, для того, щоб можна було краще роздивитися деталі, то відповідно ви їх збільшуєте за допомогою Scale і коефіцієнт цього збільшення зазначаєте у вигляді масштабу. Яким саме чином ви будете розташовувати об'єкти, залишається на ваш розсуд. Знову ж таки, це етап дизайну, і е, чим цікавіше ви е, розташуєте їх на планшеті, чим кращий спосіб ви знайдете для того, щоб їх продемонструвати, тим, е, відповідно, е, більше уваги вони отримують не тільки на захисті, а й, в принципі, коли будуть розглядати ваші проекти. Ви можете їх групувати певним чином, наприклад, великі об'єкти окремо, маленькі об'єкти окремо, або групувати їх по зонам, або взагалі розташовувати кожен об'єкт окремо, також додавати до них підписи відповідно до наповнення об'єктами вашої сцени. Якщо вам конкретні якісь аспекти хочеться підкреслити, ви також підписуєте їх, але нагадую, що всі підписи, всі технічні підписи матимуть однакове накреслення, однакову гарнітуру шрифта та однаковий розмір шрифта. В якості загальної інформації хочу також зазначити, що у таких презентаційних проєктах дуже сильним є вплив гарної композиції. Чим краще ви закомпонуєте ваш проєкт, чим гармонійніше між собою будуть поєднуватися елементи, тим, відповідно, кращий вигляд він буде мати на захисті.
Реквізити планшету залишаються ті самі. Назва проєкту за бажанням, обов'язковим має бути підпис до планшету, також обов'язковим має бути студентський підпис. Назви груп об'єктів ви додаєте на власний розсуд, бажано, щоб вони були, але як саме ви їх будете підписувати, це вже відповідно до вашої сцени. Обов'язковою вимогою є зазначення масштабів ваших об'єктів. Також не забувайте перевіряти орфографічні помилки, вичитуйте самостійно тексти, а також давайте своїм друзям, близьким та рідним, щоб вони також подивилися на ваші е, написи. Тому що, е, коли ви довго працюєте з проєктом, він буквально стає вам як рідний, і якісь очевидні речі ви можете не помітити. Ще один важливий момент, який завжди потребує нагадування: всі шрифти мають бути переведені у криві.
Оформлення планшетів завжди залишається на ваш власний розсуд і є таким вашим першим дизайнерським викликом, тому що е, саме це та частина, яка відповідає за дизайн, е, за презентацію, за класну подачу вашого проекту. Для четвертого планшету в нас буде окреме відео, тому що це технічна інформація і вона потребує великої кількості різноманітних уточнень, тому ми присвятимо їй окремий тиждень.